Вже цими вихідними у Чернівецькій філармонії академічний камерний хор «Чернівці» представить унікальний проєкт «Світ кіномузики», складений з найвідоміших мелодій світового кінематографу. Знімальна група ТВА побувала на фінальній репетиції, тож детальніше про програму концерту розкаже моя колега.
Вже цими вихідними у Чернівцях має відбутися неймовірне дійство – прем'єра унікального проєкту «Світ кіномузики», який підготував академічний камерний хор «Чернівці». Ця подія обіцяє стати культурним вибухом, наповненим найвідомішими мелодіями світового кінематографу. Цього вечора у залі Чернівецької обласної філармонії глядачів чекає емоційно яскрава музична подорож через кіноепохи – від класичних чорно-білих стрічок до сучасних блокбастерів, каже художня керівниця і головна диригентка академічного камерного хору «Чернівці» Надія Селезньова.
Ми співатимемо музику з кінофільмів, яка писалася виключно для інструментів і для оркестру. І ми робимо те, що, ну, напевно, хтось вже пробує, в світі є такі колективи, які пробують це робити. Але так, власне, щоб ціла програма кіномузики була тільки голосами артистів, з, ну, з невеликими там, ясно, що будуть ударники нам допомагати, деякі спецефекти будуть присутні, але, в принципі, голосами людей, хором, ну, я вважаю це таким новаторським напрямом.
Надія Селезньова розповідає, що у програмі концерту прозвучать найвідоміші мелодії, пісні та саундтреки з кінофільмів, починаючи з класичних чорно-білих стрічок ери Чарлі Чапліна і до сучасних кінохітів, відзначених найвищими нагородами, такими як «Оскар». Мелодії, які стали символами різних епох кіно, будуть виконані у виконанні хору, надаючи їм нове звучання. Особливою родзинкою стане техномузика. Стиль незвичайний для виконання хором, що додасть концерту інноваційності та експериментальності. Хористи вразять імітацію музичних інструментів, що надасть нових фарб відомим кіношедеврам.
Особливість цього виступу полягає в тому, що ми співаємо музику непритаманну для власне хорового репертуару. Хоровий репертуар передбачає протяжність слова, звичайно, це особливий пласт хорової світової музичної культури. Ми ж взялися робити нестандартні, причому в чому ще родзинка? Половину репертуару, який звучатиме в цьому концерті, робили аранжування наші артисти хору, робили аранжування спеціально для цього концерту.
Диригентка розповідає, що хор «Чернівці» був у турі за кордоном, де їхня майстерність вже встигла завоювати серця іноземної публіки. Також додає, що це естетично насичене дійство орієнтоване на широку аудиторію і обіцяє подарувати незабутні емоції глядачам будь-якого віку.
Програма розрахована на дуже широкий спектр людей, тобто на дуже широку публіку. Від маленьких дітей, для яких будуть звучати музика, їх улюблена музика з улюблених мультфільмів, зокрема Діснеївської телекомпанії, кінокомпанії, Зоряні війни, Гаррі Поттер, Володар перснів, Місія нездійснена, Джеймс Бонд. Ну, дуже, дуже, дуже багато буде таких композицій. Чернівчанам обов'язково варто це відвідати, причому всіма родинами. Я кажу, нехай приходять всі бабусі, дідусі, діти, цілими родинами, тому що це музика, яку сприймуть, яка сподобається всім, яку ми всі знаємо, яку ми всі любимо, вона того вартує. Приходьте, заряджайтеся гарною енергією.
Світ кіномузики обіцяє стати справжньою подією у культурному житті Чернівців і подарувати глядачам захоплюючу подорож у світ кіно через музику, зауважує артистка камерного хору Чернівці Наталія Тимофєєва.
Це дійсно унікальний проєкт, тим, що це інструментальні твори, які перекладені для хору і зроблені нашими талановитими, моїми талановитими колегами. Я сподіваюся, що ми все зробимо, як має бути. Насправді це технічно набагато складніше, ніж виконувати інструменталістам. Для голосу це дійсно задача нелегка. Наш колектив, в принципі, ламає стереотипи, багато різних стереотипів. І на цей раз це буде стереотип, що хор – це нудно, хор – це не нудно. Тому приходьте, переконайтесь самі в цьому.
Борис Ковріжник зазначає, що кіномузика – це цілий світ, величезний і потужний, який варто піднімати, і підкреслює, що чернівчанам справді варто відвідати це захоплююче дійство.
Це прорив. Це прорив для хорової музики. Це таке виконання хору, яке незвично ні молоді, ні старшому поколінню. Це щось нове.
Олександр Кульчик, аранжувавши попурі творів з «Володаря перснів», зазначає, що це подія, яку не можна пропустити, адже вона обіцяє не лише захопити, а й залишити глибокий емоційний слід у серцях усіх присутніх.
Я зробив аранжування на твір «Володар перснів», тому що я є дуже е, фанатом е, цього кінохіта і хотів принести його разом в хорову музику в камерний хор Чернівці. Я вважаю, варто відвідати через те, що е, тут дуже багато кінохітів від чорно-білого кіно, яке підходить і для батьків, так і для дітей. «Пірати Карибського моря», «Володар перснів», «Гаррі Поттер» – всі відомі кінохіти.
Відтак, за словами організаторів, цей проєкт – унікальна можливість побачити і почути, як музика з улюблених кінофільмів оживає у виконанні хору, відкриваючи нові грані знайомих мелодій. Світ кіномузики об'єднає покоління в атмосфері натхнення та естетичного задоволення. Не пропустіть цю подію вже цієї неділі, двадцять дев'ятого вересня о сімнадцятій нуль нуль в залі Чернівецької обласної філармонії. Вона подарує незабутні враження, які ще довго звучатимуть у вашій душі. Діана Добинда, теми дня, ТВА.